Станьте королевою літа в лляному костюмі. Цей костюм створений для того, щоб ви почувалися чудово та мали неперевершений вигляд у спекотні дні. Його легка та приємна на дотик тканина забезпечить вам комфорт у будь-якій ситуації, а стильний дизайн підкреслить вашу індивідуальність та гарний смак. Цей костюм стане вашим незамінним супутником у спекотні літні дні завдяки своїй натуральності та комфорту. Тисни в магазин та отримай літній лляний костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Станьте королевою літа в лляному костюмі. Цей костюм створений для того, щоб ви почувалися чудово та мали неперевершений вигляд у спекотні дні. Його легка та приємна на дотик тканина забезпечить вам комфорт у будь-якій ситуації, а стильний дизайн підкреслить вашу індивідуальність та гарний смак. Цей костюм стане вашим незамінним супутником у спекотні літні дні завдяки своїй натуральності та комфорту. Тисни в магазин та отримай літній лляний костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.